Слава Богу, брати і сестри. Я же читаю Слово Боже, сьогодні ця книга згадувалася, але я коротко деякі думки хотів поділитися. Книга пророка Йони, перший розділ, перший розділ, восьмий вірш. І сказали до нього: об'яви ж нам, через що нам це лихо, яке твоє заняття, звідки ти йдеш, який твій край і з якого ти народу. Дорогі брати і сестри, сьогодні в церкві вашій служіння День подяки. Дві основних складових молитви – це є прохання і подяка. Я хотів би, щоб ми сьогодні подумали, ну, яка є різниця між тим. Якщо ми подивимося на реальні того, що відбувалося, коли Христос був на землі, то ми представляємо свою картину. Прокажений чоловік стоїть здалека і просить: якщо ти хочеш, Христос, щоби я став чистий, то очисти мене. Натовп весь стоїть, а Христос підходить, дотикається і каже: хочу, будь чистий. Коли ми читаємо, що приходить Яїр і каже: прийди, бо моя дочка тяжко хвора. Христос все залишає і йде, тому що його просять. Коли ми читаємо, брати і сестри, так само про сотника, який так само послав цілу делегацію, щоб Ісус прийшов до нього. І бачимо, Христос все залишає і йде. Сьогодні, брати і сестри, я хочу вам сказати, щоб ви на цьому місці згадали всі випадки свого життя, коли ви просили, а Христос до вас йшов. Іменно прохання заключається, коли ти просиш Бога, Він завжди приходить до тебе. Бог насильно ніколи не йде ні до кого, а Він приходить до того, хто його призиває і кличе. І ми бачимо, брати і сестри, приходить в різних випадках, приходить за любих обставин, і навіть в даному випадку сотник каже: я недостоїн, що ти зайшов в мій дім, але Христос заходить і не до достойного, брати і сестри. Я розумію і знаю, що у нас було багато випадків, коли дійсно ми могли так само сказати: Христос, я недостоїн, но Бог по великій милості, коли ми просили, прийшов і дав нам відповідь.
Друге, брати і сестри, питання подяки. Це трошки інакше. В даному випадку це ж теж приклад євангельський, коли десять прокажених просили, і вони отримали. Ісус прийшов, щоб дати їм відповідь, але з десяти в питанні подяки один дякував. Яким чином? Він звернувся і пішов до Ісуса. Брати і сестри, подяка – це не тоді, брати і сестри, коли Христос йде, щоб почути подяку, це те, що коли ти йдеш, щоб Йому подякувати, брати і сестри. Це те, коли ти приходиш до Нього, зайняти правильне положення в подяці перед лицем Божим. Ми бачимо, брати і сестри, в даному випадку оцей чоловік прийшов і впав у ніг Ісуса Христа і віддав славу Йому, брати і сестри. Ми бачимо цю жінку, яка прийшла в цей дім Симона Прокаженого, і там були різні люди. Вони знаходилися в різних, можна сказати, місцях свого духовного положення. Хтось вважав то про себе, хтось інший. Але незважаючи на що оця серед всіх тих людей жінка зайняла саме правильне положення, вона прийшла, впала у ніг і вона віддала славу своєму Господу. Друже дорогий, сьогодні день подяки. Я би хотів, щоб ми зайняли правильне місце, будучи в чому служінні, щоб прийти до Ісуса і віддати Йому подяку. Щоб прийти воздати славу. І в даному випадку, коли сотник просив і казав, я недостоїн, щоб ти зайшов, але Христос прийшов, то в даному випадку, коли ти йдеш до Бога, щоб віддати йому подяку, знай, Він достоїн прийняти славу. Він достоїн прийняти хвалу. І тому сьогодні, брати і сестри, в цьому служінні зачитав це місце, щоб деякі думки поділитися з вами, що є на моєму серці. Ми знаємо цю добру подію, яка сталася. Я сьогодні не хочу зупинятися на Йоні. Я не хочу навіть зупинятися на тому, що там сталося, брати і сестри. Я хочу зупинитися на одному питанні із тих питань, які задали йому люди, які мали великі переживання. Вони запиталися його, яке твоє заняття? Чим ти, чоловіче, займаєшся? Сьогодні, навіть коли в розмові з іншими людьми ми чуємо, хтось між собою розмовляє, і багато навіть молодих людей сьогодні можуть запитувати одне одного, чим ти займаєшся? Багато хто розказує про свій бізнес, хтось про роботу, хтось про інші справи. Але бачимо, люди цікавляться сьогодні, чим вони займаються. Сьогодні я би хотів, ви знаєте, подивитися реальність того заняття не просто людей, а Божих людей. Основне заняття покликаних Божих людей. Основне заняття тих людей, які пізнали Господа в своєму серці і життю, і пізнали Його спасіння. Слово заняття з українського словника означає таке два значення. Перше – це справа, і друга – праця.
Два важливих слова – справа і праця. Тобто, брати і сестри, значення ти маєш займатися якоюсь справою, а іменно ти працюєш в якійсь справі. Це поєднання може мати три випадки. Людина може взагалі не працювати і не бути в ніякій справі, тобто байдужа і безпечна до всіх речей. Людина може працювати на свою справу. Моя справа. Як багато сьогодні я займаюся своєю справою. Я працюю на себе. І є третій випадок, коли людина може працювати в чиїсь справі, на когось. І це поєднання може досить велико бути благословенним. Тому сьогодні я хотів би звернути на це увагу і ще одне місце згадати з Старого Заповіту, книга Суддів, коли, пам'ятаєте, коліно Данове шукало собі наділів, і там п'ять чоловік вони послали, вони зайшли в дім Михи, і вони там зустріли молодого чоловіка Левита, і вони дали йому таке так само подібне запитання: хто тебе туди привів, що ти тут робиш і що ти з того маєш? І він розказує: я працюю на Миху, я в його справі, я в його домі. Що я з цього маю? Я маю одежу, яку мені дає Миха. Я маю поживу, там написано, брати і сестри, яку мені дає теж Миха. І я ще маю десять шеклів срібла на рік, який дає мені Миха. Багато, немало, я не знаю. десять шеклів, один шекль – це одинадцять з половиною грам срібла, одинадцять чотири десятих, по-моєму. І якщо взяти один талант, це є три тисячі шеклів, можете порахувати. І от на рік оцей чоловік має то і то. Тобто він в справі Михи, він має за то одежу, він має за то поживу і ще має десять шеклів срібла на рік. Дорогі брати і сестри, я сьогодні хочу звернутися до людей, які пізнали Бога. До людей, які одного часу, подібно як до Петра, як до Андрія, як до Якова, як до Івана, звернувся з Христом закликом: «Ідіть за мною, і я вас зроблю ловцями людей». Слава Богу, брати і сестри! Я сьогодні хочу подякувати моєму Богові в цей день подяки. Я хочу, щоб ви подякували за те, що Бог призвав нас в свою справу. За те, що, брати і сестри, не тільки Він нас спас, не тільки Він нас врятував, не тільки Він нас простив, не тільки нас назвав своїми дітьми, а й доручив нам свою справу. Це велике благословіння. Сьогодні багато людей можуть сумніватися, приймаючи того чи іншого чоловіка на роботу, щоб доручити йому ту чи іншу справу. Вони ще його перевіряють, вони ще дивляться, вони ще приглядаються і сумніваються, брати і сестри. Бог всемогутній призвав нас в свою справу, брати і сестри.
Це велике благословіння. Тобто нам Бог доручив велике, прекрасне заняття бути в Його ділі. І от іменно, брати і сестри, працювати на Його справу, працювати не на себе, не на свій авторитет, не на своє я, не на свої якісь там амбіції, чи ж інше. Ти маєш призваний і покликаний в справі Божій працювати на Господа і тільки, брати і сестри. Сьогодні можна подивитися, випадків багато, де було призовів і в старому заповіті. І першими я хочу згадати це місце, де Єлисей орев поле. В нього було своє заняття. Він мав свою працю, з того він жив, з того мав певні чи інші прибутки. Але бачимо, коли прийшов Ілія і кинув мило, що означало передачу служіння або призив до служіння, ми бачимо, брати і сестри, що цей молодий чоловік спалив це знаряддя, приніс жертвоприношення воли, він зрозумів все те, що його чекає надзвичайно щось більше. Його кличуть зовсім не іншу справу, не просто тут сіяти, не просто тут волами керувати, не просто той бізнес свій робити, є важливіша справа. І що, брати і сестри, йти на цю справу, він спалив знаряддя, він віддав воли, він залишив все, він попрощався з батьками своїм, тобто він зрозумів, йому повноцінно треба віддатися в це діло. Перше, брати і сестри, коли Бог тебе призиває, ти маєш залишити все і бути в справі Божій. Ти маєш оставити все і бути в справі Божій. Як ти переживаєш, тоді буде моя сім'я, як буде моє матеріальне положення. А той молодий юнак Левит каже, в домі Михи я в його справі, а він мені дає хліб і дає одежу, ще десять шеклів срібла. Це робив Миха. Коли ти знаходишся в справі Бога, Бог не оставить тебе ні одежі, ні хліба, ні фінанси. Слава Богу, брати і сестри. Але головне, брати і сестри, будь в справі Божій і віддай все те на сторону, а головне, посвяти себе в служінні для Христа Ісуса. Ми бачимо, брати і сестри, вже новозаповітні, як сьогодні я згадував, покликання отих рибалок, які теж мали свою справу, своє заняття. І бачимо певного часу, коли Христос покликав, воно написано, оставили, знаємо, і працівників, і лодки, і свою справу, яку вони мали, і сіті, і вони пішли, от віддалися повноцінно в цю справу служіння, велику справу і місію Христа, яку Він мав, брати і сестри. Дуже, брати і сестри, важливо сьогодні, що ми залишали, ми оставляли і спішили в справу Божу, щоб ми не старали ділити своїх справ з Божими. Решта всі, решта справи, решта всі, решта наші потреби Бог знає, і Він нас благословить. І ми бачимо, як чудово заботився Христос про своїх учнів в той час, коли Він був, як Він заботився після того, як Він вознісся, і як Він заботиться по сьогоднішній день про свою церкву, яка пішла в служіння і в справу Його. Слава Ісусу!
І сьогоднішній день подяки підкреслює це іменно, що Бог чудно про нас заботиться, людей, які відгукнулися на Його справу. Ви знаєте, якщо дивитися на Ісуса Христа, Він теж був у особливій великій справі. Він був в справі свого Отця. І одного разу, коли він проходив, то один із людей сказав до Ісуса: поможи мені розрішити там проблему зі своїм братом, поділитися маєтками. Христос каже, я на те не прийшов, щоб стати подільником. Тобто це не моя справа. Я не прийшов не для тієї цілі. У мене є зовсім інша справа, справа Отця, яку я виконую. Я виконую велику працю в справі Отця. Брати і сестри, а справа Отця, вона пронизана від початку до кінця. Це спасіння твоєї і моєї душі і всього людства. Слава Богу, брати і сестри. Багато великих справ Бог робив і робить сьогодні. Бог створив небо і землю. Бог творить сьогодні все своєю рукою і руководить всім. Але сама більша його справа, сама відповідальніша його справа – це спасіння людської душі, брати і сестри. І от іменно Отець положив в планах своїх справі своїй Ісуса, який виконав надзвичайно не просто працю, а місію великою іменно спасіння твоєї і моєї душі. І ви знаєте, брати і сестри, виконавши це, йому треба було залишити теж не просто якісь статки. Христос залишив славу Отця, Христос залишив ангелів, Христос залишив все небесне військо і опустився так низько, щоб викинути справу Отця. Чи він міг того не робити? Так міг. Він мав велику боротьбу і переживання. Він навіть там в Гефсиманському саду, пам'ятаєте, він хотів ніби, але бачимо, нехай не буде моя воля. Якщо можна, ні. Хай буде воля твоя, я піду, брати і сестри, піду, щоб довершити справу свою до кінця. Не просто засісти там в палатах, не просто там засісти в храмі Іродому, не просто, щоб там йому то і то принесли, то що інше. Не сама головна ціль, сама головна ціль – сказати тому розбійникові, розп'ятому на хресті, в кінцевому результаті сьогодні буде зі мною в раю. Слава Ісусу, брати і сестри! Це головна ціль місії Христа в справі великій спасіння Бога нашого Отця. Це надзвичайно велике благословіння. І ця справа, брати і сестри, не закінчилася. Вона продовжується по сьогоднішній день. Справа спасіння людської душі, вона продовжується сьогодні через церкву під впливом благодаті Святого Духа.
Вона не закінчилась, брати і сестри. І як тоді Христос призвав і кликав, і сьогодні Духом Святим призиває і кличе людей, які би сьогодні було в Його занятті, в Його справі, і працювали на Нього, і на Його славу, на Його імені. Сьогодні, брати і сестри, ми повинні розуміти так, як розумів Іван певного часу. Його служіння було дуже важливе, його праця була дуже важлива, він розумів, що він працює на Бога, він працює в Божій справі. І він підкреслив, мені треба маліти, а йому треба рости. Я хочу сказати сьогодні друге важливе після того, що ми оставили. Ти маєш розуміти, ти маєш працювати на славу Божу. Там не має бути присутнього твого я. Ти не маєш працювати в справі Божій на себе, на свій імідж, на свою популярність, на свою репутацію, на щось там інше. Можливо, тебе там не зневажають, можливо, там тебе поносять, можливо, ти там ніхто ні для кого, але коли Бог прославляється через тебе, твоє ім'я не буде забути Богом. Коли Бог прославляється через твою працю, це приходить, брати і сестри, велике благословення твоє життя. Тому сьогодні сам перед, головне, працюй на славу свого Творця. Працюй на славу свого Бога, брати і сестри, і ти будеш мати благословіння. Ще одна думка, брати і сестри, хочу сказати. Часто люди хочуть розуміти або мати працю ту чи іншу. Хтось в своїх думках, наприклад, має прекрасний, гарний голос. Бог може його використати в тому справі, але він дуже хоче служителем бути. От так хоче. Бог бачить його там, а він хоче так. Бог дав тобі голос, але ти хочеш бути так, брати і сестри, ти маєш знати своє місце в справі Божій і свою особисту працю. Ти маєш знати. Бо написано, брати і сестри, одних Бог поставив в церкві, і в перерахунку, ви знаєте, і перераховується одних то, то і то, і то. І далі в Коринтян апостол Павло, звертаючись, і каже, у цій справі Божій хтось сіяв, хтось поливав, але зростив Господь, слава Богу, брати і сестри. Тобто кожен із тих всіх є ніщо, але саме важливо те, хто ростить Господь. Ми, каже, співробітники, ми просто є співучасники великої Божої справи і працюємо на Божому полі, на Божій ниві. І тому сьогодні, брати і сестри, в даному випадку я хочу нагадати, ми маємо знати своє місце в праці, в справі Бога. Ми не маємо бажати того чи іншого, а виконувати свою справу. Можливо, ти, друже, думаєш, старший брат чи сестра, можливо, ти ночами проводиш молитви в постах за церкву, за багато інших. Можливо, з другої сторони тебе ніхто не замічає. Але я хочу вам сказати, брати і сестри, Тебе замічає всемогутній Бог і через тебе дає велике благословіння для церкви своєї. Через твою працю приходить велике благословіння для всіх проповідників, для служителів, тому що бачить тебе Бог. Можливо, сьогодні ти так собі подумаєш, не бачиш, можливо, когось того чи іншого працю бачить, мене не бачить. Брати і сестри, навпаки, часто незамітна праця приносить більший результат в церкві. Часто та праця, яку не замічають люди, вона приносить благословення в церкві. Бо Бог бачить своїх людей на всякому місці, яких Він поставив. Слава Богу, брати і сестри. Ілія так колись подумав: о Боже, я один остався. Я так працював, я був ревнитель, я один остався. Бог йому каже: Ілія, є там в мене ще люди, є там ще сім тисяч, вони в моїй справі, бо вони не преклонили своїх колін перед Ваалом. Слава Ісусу, брати і сестри. В мене є люди. Бог не пропускає своїх працівників, Бог не оминає, Бог знає, Бог пам'ятає. Можливо, навіть Ілля, великий пророк тодішнього часу, можливо, великі люди тебе не замічають в твоїй праці і справі, але бачить тебе всемогутній Бог. І Він сьогодні закликає тебе і мене кожного, можливо, десь ти, який розумієш, що тебе Бог до того призвав, працюй на справу Божу, на славу Господню. І Бог дасть тобі велике благословіння, і ти будеш черпати від того велику благодать. Тому сьогодні, брати і сестри, працюємо для слави Божої. Ми ніколи не залишені і не забудемо. В даному випадку сьогодні, ви знаєте, на превеликий жаль, часто, часто зустрічається іменно, що ми, як Божий народ, займаємося часто не тими справами, які потрібні для нас, які для нас не підходять, які не є основою для нашого служіння або праці в справі Божій, абсолютно. Ви пам'ятаєте, що коли Христос зібрав вже своїх учнів перед своїм Вознесінням, і там говорить і спілкується із ними про те, що має відбуватися, про те, що має зійти Дух Святий, і тут вони йому кажуть, а може до того часу відбудуєш царство своє. Вони в своєму руслі, вони так хочуть бути там біля Ісуса, як ті двоє просили, по одну сторону, по другу сторону. Вони так хочуть займатися такими справами. Ви знаєте, брати і сестри, був такий благословений час перед війною, мирний, спокійний. Були такі великі благословення. Я вам хочу сказати, на превеликий жаль, часто ми, як Божий народ, почали займатися речами, які нам не потрібні. Я не кажу, що вони грішні. Я не кажу, що це інше, але вони нам не потрібні. Це не наші речі. Це не наші справи, влада, сили або щось інше. Брати і сестри, це не ваші справи, що знати. Ви приймете силу, коли зійде на ваш Дух Святий. І ваша справа, ви будете свідками мені. Від Єрусалиму до Самарії і до всіх кінців землі. Ото ваша справа, брати і сестри.
Ото наша справа бути у ділі Господньому свідків Божого спасіння. Я нагадую, брати і сестри, по великій милості Божій спасіння Господнє продовжується. Незважаючи, що відбувається навколо нас, які ми сьогодні тільки новини не чуємо, щоб сьогодні не чули наші вуха. Ви знаєте, і от від тієї інформації часто люди, ви знаєте, починають жахатися, страхатися відносно, кажу, Божого народу, починають займатися справами таковими, які не підходять для нас, тому що заняття і справа Божа навіть час війни, навіть час голоду, навіть час голоду, розрухи і іншого, вона не зупиняється, а Бог пильнує над своєю справою. Слава йому, брати і сестри! Бог надальше хоче спасати, рятувати ще більше в час лихоліття і біди. Він хоче використовувати тебе і мене як церкву у своїй справі, щоб сьогодні ти віднісся до того серйозно і займався своєю справою, яку доручив тобі Бог. Запитання поставили до Йони. Яке твоє заняття? Яке твоє заняття? І він починає розказувати про себе. Він багато починає говорити, хто він є, звідки є інше. Але сьогодні, брати і сестри, так само багато можемо розказувати. Як сьогодні багато сьогодні, брати і сестри, прекрасних проповідей, як багато сьогодні повний інтернет різних тем, багато чого іншого. Як багато сьогодні освічених людей стало, це велике дійсно благословення, що Бог дав на таке в нашому краї. Але, брати і сестри, яке основне твоє заняття? Яке основне, до чого тебе призвав і мене Господь? Бути свідками під впливом благодаті Святого Духа, щоб доносити людям спасіння. Тому сьогодні стоїть питання, Йона, якщо ти слуга Божий, якщо ти пророк Господній, чому ти не займаєшся своєю справою? Чому ти не займаєшся своєю справою? Чому ти втікаєш зі справи Бога, який намітив свою відносно Ніневії? Чому ти вибрав свій оділ і втікаєш? Ти хочеш втекти обставини, інші моменти, брати і сестри. Сьогодні, якщо ти втікаєш від справи Божої, Бог може допустити різні моменти і обставини в твоєму життю, щоб ти зрозумів, яке твоє заняття, яке твоє основне заняття і твій принцип, брати і сестри. Тому сьогодні не втікай, не спіши від справи, навпаки, у ту справу постійно перебувай, і Бог тебе буде благословляти, незважаючи, що б не відбувалося сьогодні. Багато питань сьогодні буде, можливо, і від людей, так як до нього. Чому постило те лихо, оте то інше. Тому сьогодні, брати і сестри, я хочу закликати нас всіх, що ми сьогодні повноцінно зайнялися ділом Божим. Що ми сьогодні повноцінно війшли в справу Божу. Ви знаєте, це питання, яке в кінцевому результаті має велику нагороду.
має велике благословіння. Це не просто стоїть питання тільки хліба щоденного. Це не просто стоїть питання тільки одежі. Бо одного часу учні Ісуса Христа сказали до Господа: ми все залишили, ми пішли в Твою справу, що нам за те буде? Христос каже: я не знаю таких людей, щоб залишили то, і то, і то, і то, в кінцевому результаті не отримали набагато краще, більше тут, на тій землі. А саме головне в кінці життя вічне, слава Богу, брати і сестри. Це велике благословіння. І ще одне – отримати нагороду. Часом, можливо, тільки думка, аби війти. Часом думка тільки, аби прийти. Але я хочу, брати і сестри, нагадати вам всім Слово Боже. Працюючи, не знуджуємося, бо свого часу отримаємо нагороду. Тому, брати і сестри, Бог знає своїх працівників. Сьогодні заохочую всіх вас, працюємо в справі Божій. Займаємося ділом Божим. Не займаємося тим, що нам не потрібно, що не наше. Займаємося тим, що хоче від нас Господь. І принесемо дійсно, як сьогодні було сказано про плоди, багато плодів. Тому що в справі посіву, в справі збору, дійсно має кожен свою справу. Хтось сіє, і той, хто має збирати, він не буде збирати, коли той не посіє. Так само, брати і сестри, хтой між сівбою і між збиранням, багато людей включені в свою справу догляду того, що хочуть зібрати. Тобто в справі іменно взяття того чи іншого плоду працює велика кількість людей, і в кінцевому результаті кожен із них має свою справу. Саме головна їхня ціль – отримати плід. Так само, брати і сестри, сьогодні виконуй справу на Божій ниві, щоб прийшло велике благословіння, прийшов плід. Ще одне хочу сказати на закінчення. В справі Божій не марнуй часом, який дає тобі і мені Господь. Ми бачимо тих трьох людей, якому було дано, тому дано було п'ять, тому дано було два, тому дано було один талант. І різниця, <clears throat> брати і сестри, не просто було в кількості. Різниця була іменно в їхньому звертанні на час. І написано, і перший, і другий, взявши і отримати від господара той, що вони взяли, написано, негайно пішов орудувати. Ото взяв і пішов. Вони всі троє знали про свого господара. Вони знали, що він повернеться. Вони всі троє, брати і сестри, розуміли, знали, хто є їх господар. І вони розуміли відповідальність за те, що він їм дав і що він доручив. І вони знали, що той час може раптово закінчитися. І от в першому і другому випадку той чи інший, дорожачи часом, взяли і негайно пішли орудувати. І дорожачи часом, брати і сестри, вони принесли великий плід. Ми бачимо, той третій, він знав подібно всі ті, які перші двоє.
Він отрипав по своїй спроможності, але, брати і сестри, одне, сам перед, що він не зробив, він не скористався тим часом. Він змарнував той час, він змарнував і те, що йому дано було, він змарнував і час, який дав йому господар, він змарнував все в кінцевому результаті. О, лінивий, лукавий рабе, друже дорогий, сьогодні не марнуй часом, який дає тобі і мені Господь. Не марнуй, брати і сестри, але використовуй і негайно орудуй тим, що дав тобі Бог. Бо те, що Бог тобі дав, не твоє, це Боже. І тобі, і мені. Ма треба одного часу принести. Треба одного часу принести з собою те, що нам доручив Господь. Тому сьогодні використовуємо час, бо дні лукаві. Нехай благословить Бог вашу церкву, нехай Бог благословить на цій великій Божій ниві і в справі Господній, що ви сьогодні, виконуючи свою працю в справі Божій, принесли великі плоди для слави Божого імені і для спасіння людських душ. Амінь. Нехай Бог благословить вас.